Леха, работай!
15 рік. У 15 році захищав Маріуполь. Там він отримав перше поранення своє. Йому одірвало два пальці. Він був лівша, і на лівій руці йому одірвало два пальці. Хлопці, на жаль, загинули, які з ним були, а у нього таке поранення було. Його прооперували, і він повернувся в стрій. І до 18-го року він служив. 24-го почалась війна. Він був якраз на шахті на праці. 25-го вранці він одразу йшов в воєнкомат. У нього не було ні повістки, нічого. Він пішов добровольцем. Я знала, що він піде. Ну, це навіть не обсуждалося ніколи. Я йому просто раз задала питання. Він прийшов, говорить: "Ма, я ухожу воювати". Мама ж сразу стрес, як у любой мами. Кажу, якщо я зараз так ляжу на порозі, він говорить, я переступлю і піду. Він військовослужбовець, у якого є досвід, і він пішов. І він попав в 60-ту бригаду. Запорізький, Херсонський і Бахмутський. Всі гарячі точки. Вони звільняли село Потьомкіно, і йшов бій, їх як розвідку послали, відходячи, виконавши завдання, натрапили ще на одну групу ворога. І там произойшов бій. І то з важким пораненням. Його мотають, його надають йому першу допомогу, а він відстрілюється, щоб не поранило інших. І спасаючи свого побратима Кіпіша. І Льошика зацепило. Дуже важке поранення, міліметр було від сонної артерії, там дуже важке поранення. І Кіпіша в ногу попало, там поранення було. Після цього поранення не можна було носити ні бронежилет, ні важкого піднімати. Поранення дуже важке було. Він лікувався, але він відмовився сам щоб його списали. Бо коли він загинув, побратими передали мені його рюкзак. І в рюкзаці я знайшла дві такі бумажки, що він відмовився сам. Йому все одно в бій треба йти, як це хлопці без мене. Ну, все одно він пішов. Ну, його тримати не можна було. І я завжди поважала його вибір. Я знала, що це його, йому це подобається. Він був справжнім воїном.
Колян!
Помахай привет!
Це був надсміливий воїн із впертим характером, з надсміливим характером, який завжди йшов перший, вів за собою підрозділ. В його очах ніколи не було страху, завжди була посмішка, і всіх лякав своєю мамою.
Люди, коли отримують любе поранення в цілому, вони всякими способами питаються уйти з армії. А в Льохи чомусь цього не відбулося. І він після поранення дуже швидко повернувся на фронт.
Коли Олексій повернувся після поранення до підрозділу, ну, він намагався ніколи не бути осторонь, хоча йому вже не можна було носити ні бронежилет в зв'язку з тяжким пораненням в шию, не можна було піднімати тяжкого, але він завжди, завжди, завжди ж просив, щоб його задіювали як воїна, яким він був насправді.
Леха МЧС. Оно разгорелось еще больше.
Дубль два. Мы снова выжили.
Дубль два Леха. Я. Мы снова выжили. Прилет.
Він не любив ділитися такими спогадами оцими. Воно вам не треба. Те, що ми переживаємо, вам не треба цього знати. Одного разу була вся родина, і так вдалеке хтось запалив кострик такий невеличкий. І бачимо, Льошик наш помінявся в обличчі. І почав плакати. Він взагалі ніколи не плакав. Льоша, що трапилося? Вогонь. От це все, що ми знали. От вогонь. Мабуть, щось таке колись произошло на війні. Вогонь. Ну, від вогня ж він і загинув. По його групі, де вони евакуювали поранених, спрацював ворожий ПТУР тричі, і машина повна боєкомплектів. Він підвозив хлопцям боєкомплекти, і ПТУР попав, і згоріло все.
Ты як серьезный мужик серьезного грузовика.
Да.
Леха, тапку в пол!
Не, нельзя.
Нельзя?
Мене ще жінка дома жде.
Жінка Майя в нього. Це батько з великої букви був. Він вчив всьому.
Він обожнював своїх дітей, обожнював жінку. Для нього родина – це його тил, це он, родина, це все для нього було. Матвій схожий обличчям на батька, а посмішка Мирослава. Вона як улибається, це Льошик. І Льоша завжди улибався. У нього не було такого, що він нема настрою. У нього завжди посмішка на обличчі була. Завжди. Я до сих пор не можу прийняти це. Я їжджу дуже багато на всі напрямки, як волонтер їздю до захисників. І бувають такі моменти, коли десь далеко йде захисник, а походка дуже схожа. І мені завжди кажеться, це він. Мій розум досі не прийняв це. От, мені кажеться, ви тут рядышком. Ось, та зараз зателефоную. Я дуже хочу, щоб наших хлопців загинувших пам'ятали всі. Пам'ять – це не пам'ятник на кладовище. Пам'ять должна бути в серці, в голові.